Так хто ж насправді вигадана країна, як її склали немов пазл і чому СРСР – це один суцільний плагіат? Аналогов нет, або як совок крав абсолютно все із загниваючого заходу, перетворював це на своє рідне і страшенно цим гордився. Дорогий щоденник, русняві слова у мене ще проскакують, мені не підібрати слів, щоб описати біль та приниження, яке я сьогодні зазнав. Сьогодні я приведу декілька прикладів, але якщо це відео набере 500 лайків, то я обов'язково зроблю ще одне на цю тему. Почнемо з автомобілів.
Глядя на вас, только буква У что-то <laughs> на ум лезет.
Копіювання іноземних авто почалося з найперших радянських легкових автомобілів, вироблених за ліцензією Ford. Згодом копіювання відбувалося найчастіше без дозволу західних автозаводів. Науково-дослідний автомобільний інститут СРСР закуповував у капіталістичних гнобителів трудового народу відразу кілька передових моделей для вивчення. І через кілька років з конвеєра сходив радянський аналог. Правда, на той час прототип вже застарівав і знімався з виробництва, а радянська копія випускалася ще не одне десятиліття. Отже, ВАЗ-2101 «Жигулі» – це не що інше, як аналог Fiat моделі 124. За угодою радянського Зовнішторг і компанією Fiat. Італійцями був створений Вольський автомобільний завод в Тольятті з повним виробничим циклом. Скопійовано все майже повністю з деякими правками. Радянський Союз прагнув створити собі позитивну репутацію за будь-яку ціну. Бути найкращим прагнув СРСР і у сфері технологій. Але замість нових розробок інженери копіювали прилади з Європи та США, просто вигадуючи свої назви. Жителі СРСР тим часом вірили, що пристрої належать їм, адже ніхто не міг дізнатись, як насправді живуть люди за залізною завісою. І тут немає нічого дивного, історичний цикл повторюється прямо зараз, але вони цього не помічають. Плагіатом виявилась і одна з найулюбленіших кишенькових ігор радянських школярів – електроніка. Вона вважалась останнім писком радянських технологій у пізньому СРСР, і отримати її мріяв кожен підліток. Гра «Ну постривай» була повністю скопійована з гри Nintendo під назвою «Ек». І за комп'ютерними яйцями у життєрадісних японців полював Міккі Маус, а не сірий вовк з «Ну постривай». А я вам нагадую, поставте вподобайку під цим відео, підпишіться, якщо ви цього ще не зробили, та напишіть коментар. Це дуже важливо для українського Ютубу. Звідки ж узявся плагіат у СРСР і чому він процвітав? Всі роки свого існування СРСР було закритою країною, 95% населення якої були відрізані від досягнень світової культури і мистецтва. Про західні країни людям розповідали лише те, що там живуть робітники, що страждають, і селяни, які мріють про комунізм. При цьому радянські режисери та композитори цілком їздили до закордонних турне, де мали доступ до західної музики та фільмів, звідки черпали нові ідеї для творчості. Наприклад, «Кавказька полонянка» або «Нові пригоди Шуріка» також плагіат. Легендарна трійця, втілена Віциним, Нікуліним та Моргуновим, дуже нагадує героїв американської стрічки «Пісня розбійника» 1930 року. Та й сюжет фільму теж розгортається на Кавказі, де російський бандит Єгор закохується в принцесу Віру і вирішує її викрасти, а його спільниками стають напарники Алі Бек та Мурза Бек. І також за участі трійці трапляються кумедні сцени. Та про що ж тут говорити, як навіть упаковка для молока була злизана. СРСР – це взагалі країна вкраденої їжі. Ви, напевно, чули від старшого покоління про те найсмачніше морозиво в світі, яке було тільки в Союзі. Ви будете сміятись, але радянське морозиво насправді ніяке не радянське, а щонайменше американське. І зараз я вам про це розповім. Чомусь найбільш успішним брендом, з яким щільно асоціюється СРСР, є те саме радянське морозиво, зроблене по ГОСТу. Але те саме радянське морозиво не було винайдене в СРСР, а було привезено із США. Сталося це в 1936 році, коли Анастас Мікоян, на той час нарком харчової промисловості, відвідав США з метою подивитися, що там у них, і зробити потім так само. Мікоян пробув у США кілька місяців і привіз звідти багато цікавого, а також і апарати з виробництва морозива, і всю технологію промислового його виробництва. Тобто ви розумієте, те саме радянське морозиво, яким так пишаються фанати СРСР, було фактично вивезене у вигляді готового цикла виробництва із США. Мікоян навіть власноруч відбирав найсмачніші сорти американського морозива для їх виробництва в СРСР. Ними стали пломбір вершковий і молочний, ескімо, крем-брюле, ванільне та фруктове морозиво. Крім виробництва, Мікоян запозичив у американців взагалі весь цикл, включаючи вуличний продаж морозива із спеціальних холодильників. Ну і куди ж без тої самої ковбаси по 2,20? Шанувальники Союзу із піною у рота розповідають про смак тої самої лікарської, за кілограм якої і 2,20 віддати було не шкода, після чого обов'язково сходяться на думці, що сучасна ковбаса зроблена не за ГОСТами і не йде в жодне порівняння з тією самою з СРСР. Виявляється, та сама лікарська була привезена все тим же Мікояном із США. Під час своєї довгої поїздки по штатам Мікоян через специфіку своєї посади відвідував здебільшого харчові комплекси, столові та супутні виробництва і, ознайомившись із смаком вареної ковбаси, віддав розпорядження закупити в США обладнання та знову ж таки за американськими зразками створити філії м'ясокомбінатів. У Радянському Союзі ковбасі вигадали лише назву Докторська. Ніби це мало підкреслити її дієтичність та корисність. А якщо в когось із вас залишились родичі, які ностальгують за совком, то просто покажіть їм це відео та поясніть, що насправді вони ностальгують за своїм дитинством, але потрібно рухатись вперед та не допускати тих самих помилок. Відмовтеся від всього російського якнайшвидше. Пам'ятайте, мова – це зброя, яка є в кожного із нас. Користуйтесь нею з розумом. До зустрічі!